Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Німеччині. Вже оформили наші автомобілі для наших клієнтів. Це купили такий двохлітровий Passat, чорний металік, дев'ятнадцятий рік, весь в рідній фарбі. Купили за хорошу ціну, Full L E D світло, і вже автомобіль прямує до України. І другий автомобіль — це Renault Megane, синій металік, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, на ледовському світлі, Bose, на таких легкосплавних дисках. Великий планшет також прямує до України для наших підписників, для наших замовників. Кого цікавлять такі або будь-які інші автомобілі, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. На все добре, до нових відео.